Вітаю! Ви дивитесь вечірній випуск новин на межі. У студії Ганна Томіна, і ми говоримо про головні новини четверга, 8 січня. Коротко про головне станом на цю годину. Лише за першу половину дня до травматологічного відділення Шосткинської центральної районної лікарні госпіталізували 5 людей. У них переломи та забої, які люди отримали через слизькі дороги та тротуари. 7 дорожньо-транспортних пригод уже сталося у Шосткинському районі з початку року. Одна аварія закінчилася смертю, ще двоє людей отримали тяжкі травми. Загинув 35-річний воїн із Глухова Олексій Родинський. Чоловік служив прикордонником з 2018 року. Після початку повномасштабної війни боронив Чернігівщину та Стару Гуту. Але перед тим, як почати, я прошу вас поставити лайк та прокоментувати це відео. Таким чином, правду про воєнні злочини росіян дізнається більше людей. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там ми публікуємо оперативну інформацію про загрози для мешканців Шосткинщини. Посилання на нього у першому коментарі. Через ожеледицю різко зросла кількість звернень до медичних закладів Шосткинського району. Люди скаржаться на стан доріг та тротуарів. Говорять і про численні випадки дорожньо-транспортних пригод.
Ми їхали, ну як, гілка виходить, так упала на машину, і машина в кювет з'їхала. Біля Галінковки там десь, там Ауді стоїть розбита. 10 годин десь приблизно. Їхали з міста і бачили, як ветка падає на цю машину. І люди сказали, що машина в кювет з'їхала.
Скользнулась і впала. Ну так больно, не хочу нічого.
Як ви добиралися до лікарні?
Чоловік.
Ви одразу йому зателефонували, він приїхав, забрав?
Да.
Бабусю привезли з село Пирогівка, закритий перелом лівої стегнової і лівої плечової кістки.
В управлінні житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради заявили, що дорожні служби зночі проводять роботи з посипання дворів та доріг протиожеледними матеріалами. Але через постійні опади на окремих ділянках можливе повторне утворення слизького покриття. 44% читачів на межі вважають роботу комунальних служб у ці дні задовільною чи такою, що є максимально можливою за існуючих погодних умов. 47% переконані, що прибирання снігу та посипання доріг відбувається незадовільно. Ще 9% воліють не виходити на вулицю, поки погода не покращиться. Це результати нерепрезентативного опитування у нашому телеграм-каналі, в якому взяли участь 592 респонденти. Глухівська міська рада повідомила про загибель Олексія Родинського на Серединобудщині. Він підписав контракт із Державною прикордонною службою у 2018 році. Служив на Чернігівщині та неодноразово обороняв Стару Гуту. Саме там обірвалося його життя. Остання розмова з дружиною відбулася 5 січня. Олексій повідомив: «Я на новій позиції, не можемо поки вийти, бо літають дрони». Воїну було 35 років. У нього залишилися дружина, трирічний син, мати та старша сестра.
Сім аварій. Одна закінчилася смертю, ще двоє людей отримали серйозні травми. Так виглядає ситуація на дорогах Шосткинського району за перші 8 днів нового року. Про головні причини ДТП на межі розповіла інспекторка з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Розкошна.
На території Шосткинського району з початку поточного року зафіксовано 7 дорожньо-транспортних пригод, з яких одна з летальними наслідками, ще у двох люди отримали тяжкі тілесні ушкодження. Серед основних причин ДТП залишається керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння, а також перехід пішоходами проїзної частини у невстановлених для цього місцях, коли пішоходи не впевнюються у безпечності своїх дій, а водії через раптову появу людей на дорозі не завжди можуть вчасно зреагувати. Також у зимовий період значно зростає кількість аварій через неуважність та самовпевненість учасників дорожнього руху в умовах складної погоди, зокрема під час ожеледиці, снігопаду та обмеженої видимості. Поліція закликає водіїв знижувати швидкість, дотримуватися безпечної дистанції та не сідати за кермо у стані сп'яніння, а пішоходів переходити проїзну частину лише у визначених місцях і бути помітними на дорозі, особливо у темну пору доби та за несприятливих погодних умов.
У Шосткинській, Зноб-Новгородській, Серединобудській та Свеській громадах пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури через російські атаки. Під обстрілами опинилися Есманська, Шалигінська та Дружбівська громади. Росіяни використовували FPV-дрони, міномети та артилерію, повідомляють Шосткинська РВА та Сумська ОВА. У Середині Буді поліцейський разом із місцевими жителями доставив до лікарні 55-річного чоловіка, який знепритомнів на вулиці. Через сильний мороз, загрозу обстрілів та відсутність транспорту його везли близько 2 кілометрів на санчатах. Наразі чоловік під наглядом лікарів, його стан стабільний, повідомляє поліція Сумської області. У Дружбівській громаді сьогодні вранці сталася пожежа в житловому секторі. Вогонь охопив дровник, покрівлю господарчої будівлі, меблі та домашні речі, повідомляє Головне управління ДСНС Сумської області. Загоряння сталося о 4 ранку у селі Дорошівка. О 5 його локалізували, а о 7 повністю ліквідували. Надзвичайники врятували оселю власників та літню кухню. До ліквідації долучили 10 рятувальників і 2 одиниці техніки. На Сумщині 9 січня оголошено жовтий рівень небезпечності, повідомляє обласний гідрометцентр. Очікуються пориви південного вітру від 15 до 20 метрів за секунду, хуртовини та ожеледиця на дорогах, що ускладнить рух транспорту. Вночі місцями пройде значний дощ, вдень буде хмарно зі снігом. Температура коливатиметься вночі від плюс 1 до плюс 6, вдень знизиться до мінус 1, мінус 6 градусів по Цельсію.